Добрий день, шановні наші глядачі. Сьогодні у нас перше листопада, і сьогодні е, річ піде про інструмент, котрим ми користуємось. Ну, почнемо з дрібного інструмента. Ми дуже задоволені з Іриною були оцею сапочкою. Вона як зроблена на зразок японської, ми все літо їй
Користувались.
користувались, пололи, там дещо там підпушували. Дуже зручний інструмент. Я, я навіть з задоволенням їй працюю.
До речі, хочу, Володя, сказати, можна я добавлю? Мені телефонували е, декілька людей е, про цю сапочку і теж її дуже хвалили.
Кажи.
І я хочу сказати, що це навіть не просто, що це реклама, це так воно і є. От, чарівно.
Чарівна штука.
Да, мені коли жіночка посоветувала, і вона сказала, вона така чарівна. Я не можу, кажу, об'яснити. І так воно і є. <laughs>
Дуже швидко і зручно її обробляти, і все видно.
Да.
Ну да, ось так, але дуже.
А тепер роз... розкажи ще про чарівний ще один інструмент.
Да, той самий чоловік Валера, ну, Коваленко, от їх виготовляє. Ну, ось отакі добрі, такі зручні лопатки ще. Ну, вони трошки там відрізняються розміром, це середня, мабуть.
Давай я, наверное, покажу.
Зручна штука. Ну, для чого? Можна лопату, наприклад, чистити, от для мене.
Угу.
Там, ну, якісь там квіти ковирять.
А мені пересаджувати її.
Ну, дуже така зручна штука, зроблена, ну, так, ну, ловкенька, ловкенька така лопатка.
З умом зроблено.
Да, дуже гарна, гарний метал, гарна, гарна якість. Ну, ми дуже задоволені цим інструментом.
Ми дуже задоволені, що ми познайомились е, з паном Валерієм, да.
Нам підказали на, наші, да, ті, хто ну, глядачі нашого каналу, під, підказали за цей інструмент. Ну, якби ще він робив, ну, лопати, то, то трошки буде пізніше, ну, ну, великого здоров'я, ну, для копки, то, звісно, то було б взагалі чудо якесь.
Здоров'я.
Ну, то треба мощне оборудовання.
А покажи, може, як вона, викопай мені. Вов, викопай мені, оце мені гранат треба, тільки не щеплений.
Е, оцею лопаткою?
Спробуй, да, спробуй, тільки не щеплений гранат. Як вона взагалі?
Ну, лізе сама. Що, що, що сказати?
Угу.
Лізе, як, як не знаю. Ну, вона дуже гостра, аж края такі. Ну, зручна, зручна лопатка.
Ага. Ну, викопаємо. Це не щеплений ж гранат.
Ні, ні, це не щеплене. Та, да, ото для дрібних якихось робіт дуже зручно. Лізе аж сама туди залазить. О, бачите, от викопало.
Якби хурма.
Обережно.
Якби хурма так копалася, да?
Кинь його в воду. Да, дуже зручна річ. До речі, гострі края можна зчищати з лопати з великої, ну, грязюку.
Да.
Да, є, е, є, ну, ми під відео залишимо контакти цього чоловіка. Тут є пам'ять, пам'ятка, от, зберігати в своєму місті.
Опис.
Ну, він за свій інструмент е, ну, хвилюється, як гарний хазяїн.
Угу.
І є, є, є от пам'ятка, от сталь шістдесят п'ять Г, гарантії три роки.
Да, як і ми за свої саджанці теж дам.
<laughs> Замовлення от.
Не знаю, чи видно, чи ні.
Да, ну ми залишимо описання Валерія, ну, його контакти.
О! Отак от видно. Отак от, да. Е, до речі, ми цінуємо людей, які теж, ну, своїми руками і ще за це й хвилюються і переживають, що воно у людей гарно все це е, служило людям.
Щось виготовляють якісно своїми руками. Ну, а мой основний інструмент, моя улюблена лопата, от така лопата. Це лопати м, совєтського часу ще лопати, унікальні лопати радянських часів, да.
Радянських часів.
Е, наприклад, от, от, оцей, оцією лопатою я копаю вже чотири роки. Я її раз десять вже її подварив. Вона лопала, ну вона мені, ну я її стер. От, ось більш, це ж та сама лопата, тільки це стерта.
Володя, скажи, що це та ж сама лопата. Давай їх постав. <laughs>
Оце за чотири роки я її стер. Дирочки, щоб далі не лопалася. Вона лопається, я підварюю, я все одно її люблю, я її не кидаю. Ну, поки зовсім не зітреться. Чим відрізняється ця лопата, наприклад, від от, радянської лопати? От тут навіть ціна тридцять п'ять копійок. Сталь, ну, мабуть, сталь така сама, хоча оця лопата сама загострюється. Ця наче теж, але ну якось може трошки менше загострюється. Ну, так не скажеш. Чим ще, ще відрізняється? От, е, оце місце, рунка, як, куди е, заходить черенок, воно більше. Тобто, як видно, тут вужче, а тут більш товсте.
Значно.
Тобто це спротив. Коли копаєш, це все має значення. Важче лопата заходить в землю. Але совєтська лопата добре заходить в землю. В принципі. Ну ця як сама лізе. І е, кут. У совєтська лопата трошечки так зігнута, зовсім трошечки. А ця якби так, от кут в неї дуже вдалий у цієї лопати.
Отак от. Не видно, не видно. Подожди, Володя. А, ні.
Я не знаю, хто її виготовляв, там тут нема бірки, але я знаю її за формою. І це моя улюблена лопата. Ну, як відрізнити? От совєтська, вона загнуті борта, от, ну, куди нога становиться на себе, а ця вперед, ну, більш тонка.
І, до речі, Вова, можна я ще встав, вставочку зроблю таку невеличку?
Форма, ну, роби.
Справа в тому, що коли ми викладемо відео, і ми вже викладали там якесь відео, у нас є вже про лопати, да, про інструмент, то люди починають багато хто писати: є така лопата, є підходить, і ота, і, ну, там, є там, там купляв, вони мені подобаються. Там. Я вам скажу зразу, що ми перепробували дуже багато лопат.
Мені рекламують Фіскарс.
Да, розкажи, Володя, про це
Но Фіскарс, я б спробував Фіскарс. А ця лопата все ж таки легше лізе.
краще.
Ну, не кажучи за те, що стоїть Фіскарс. Ну, оця лопата, якщо хтось побачить десь і мені цю лопату прийшле, ми <laughs> йому залюбки там, ну, купимо, або там, може, саженець якийсь.
З- Купимо. <laughs>
Ну, якось віддячимо обов'язково.
Да, на, обміняємось.
Дуже зручні лопати. Я, конечно, ризикую, що люди почнуть за ними полювання.
Ганятись, <laughs> і не, нам, нам не вистачить, да.
Ну, я за цією лопатою, до речі, два місяці на Олексі, ну, в общем, полював, полював на неї, да.
А хотів, полював, да, полював, да, на лопату.
Мені посоветували ще лопату, ковальська мануфактура. Я її купив, ну, дивіться. В принципі, кут схожий. Ну, трошки в моїй лопаті він трошки як більше к американки, але це не, не американка. <laughs> Їй дуже зручно копати. А ця лопата, ну, вона толще, метал шістдесят п'ять Г, ну, пружинна сталь, добрий метал, ну, два міліметри, мощна лопата. І якщо, е, якщо у вас багато сил, їй можна копати.
Якщо не багато копати, то вона нормальна. Да.
Ну, вона важче, вона набагато е, ну, хуже лізе в землю. Їй гарно рубати коріння. Вона важка, ну, можна загострити.
Угу.
Ну, я просив е, ковальську мануфактуру, кажу, хлопці, можна мені таку зробити? Ну, про, про, это, висилай, ми там на штаб покладемо, але в, в них два міліметри. Полтора міліметра, е, як у цієї лопати, каже, є рельсова сталь, але вона дуже дорога.
Сталь. Угу.
Тому їм дешевше от з такої сталі. Ну, ну, вона грубовата, важкувата. Ну, якщо от рубати от коріння, то я її бачу таке. В принципі, якщо чоловік мощний, да, <laughs> здоров'я є, то можна і такою лопатою працювати. Але все ж таки, коли вже за сорок, то все ж таки хочеться, ну, к, к інструменту относишся більш так, ну, щоб все ж, все ж таки себе треба, ну, як, ну, да, поберегти.
Більш зручний інструмент, да? <laughs> Побере- Поберегти, да?
Так що ця лопата, каже, вона теж, каже, это, зітреться і буде гостра, буде добра. Ну, я так подумав, що я покопав її трошки, поняв, що я скоріше зітрусь. Ну, а взагалі лопата, ну, може і непогана.
Це да.
Ну, в принципі, вона схожа на совєтську, тільки ж, да, от, ну, більше, товще оцей, оце місто, тобто спротив буде більше, коли їй копати.
Лунка.
Ну, можна як показати, ну, наприклад,
Тут дуже м'яка земля, до речі, Володя. Тут буде отам трошечки, отам, де в нас е, нормальна земля.
Ну, тут,
Тут просто с- пісок у нас
ну, я, я, я не буду її там давити, я зараз просто на неї стану, ну, може, трошки. Ні, там кам- камішек попав.
попав на, на камінь попав.
О, от, я, ну, могу на неї трошки попрыгать. Ну, в принципі, наполовину лопати вона залізла, да?
Заліз. Угу. А ну цю. Тут.
А, ну, ладно, хай так буде. Ну, а ця лопата рядом,
В такому ж місці, да.
да, в такому же місці.
Для чистоти експеримента.
Я залазю на ній. Ой, одною ногою тільки став, а вона вже залізла майже вся. <laughs> Тобто, бачите, я, ну, майже ніяких зусиль, а вона вже зайшла набагато далі. Даже ця лопата стерта, я гадаю, що теж залізе <laughs> краще. О. Ну, ну вона ж стерта, ну все, все одно трошки пошатав, вона вже залізла. Ну, а це, ця лопата, ну що? Ну, в принципі, загнати її теж можна. Тільки, знаєш, <laughs> трошки більше зусиль.
Танцювати. Да.
Тобто, ну, цією лопатою я не роблю, може, які хлопці коли неколи до мене приходять, буду їм давати там корні рубати.
<laughs> Ну, і, Володя, я хочу сказати, що, е, е, звичайно, ма- м, дуже мало, да, от з нашого досвіду, дуже мало інструмента, який е, гарний.
Ну, да, от,
Якщо не багато копати, то можна знайти лопати. Бо їх до чорта тих лопат зараз. Але коли ти багато копаєш, то, звичайно, лопата повинна.
ну, оця моя улюблена лопата, я нікому її.
Бачиш, як ти схватив зразу цю лопатку?
Да, дуже зручно зчищати землю, дуже така штука класна.
Ну, видиш, як вона хорошо.
І бірочка красна, ну, і, да, я, я її теж, мабуть, буду любити.
Дякуємо, пане Вале- Валерій. Дуже дякуємо. <laughs> Ех, якби нам таку з- здоров...
<laughs> Буду отак, отак і ходити, буду копати.
якби він таку нам зробив.
Ну, я, якби, ну, для того, щоб зробити велику лопату, то треба прес. Ну, в нього просто, я так поняв, маленьке, ну, як, ну, как, как обладнання не, не дозволяє.
Ну да, форми. Обладнання.
Може, там, коли-небудь він почне робити таке, ну, це розвинеться, да.
Угу. Розвинеться, може. Ми дуже на це чекаємо, пане Валерію. Ми дуже... Ви так е, гарно підходите до свого діла, у вас такі гарні інструменти маленькі, що якщо якби ви нам, ну, навчилися так от, ну, робити такі здорові, то це вообще.
Ну, поки що зразок я не стер зовсім, так що, якщо що, <laughs> лопата в мене така ще є.
Да, ще можна.
Да, ну, собственно, це все, що я хотів за інструмент сказати. Кому було цікаво, ну, пишіть в коментарях, може, все ж, все ж таки, ну, на барахолках такі лопати ще можна там у бабусьок, дідусьок знайти.
Да.
Рідко, но можна.
Вона, ще розкажи, що вона отакого, с- да, да, закраска, колір.
Оце її рідна краска, оце її рідний колір. Такий вон, от вона йде. Тут я вже красив її там, ну, цю, ну, все одно рідний залишився. От, отакий ободочок тут от гостренький, збоку дірка. До речі, пробував її сверлити.
Е, ну, вот тут сверлил е, звичайним сверлом, не получилось. Пришлось прожечь е, сваркой дырки, щоб, ну, як, е, ну, ну, щоб не, не гостра тріщина була, а закінчувалась, ну, таким дирочкою.
Угу. Для сопротивления. А, угу.
То коефіцієнт, як напряження буде менше. Ну, так мене, мене вчили в сварочному технікумі ще. Да. Ну, наче все. Бережіть своє здоров'я, якщо, ну, от, один із шляхів — це гарний інструмент.
Гарний інструмент. Да.
Тобто, всього вам найкращого. Ну, бережіть себе, бережіть рідних, мирного небу, неба, миру вам.
І всього самого найкращого.
Всього самого найкращого.
До побачення.
До побачення.